Ми продовжуємо. Наступний гість Олексій Мустафін, український історик, журналіст. Пане Олексію, добрий день.
Добрий день.
Дякую, що зголосилися. Я хочу, щоб ми разом з вами, я не знаю, відрефлексували оцю статтю в The Economist. І особливо мене до вас є історичний аспект, так би мовити. Там серйозні люди з серйозною міною розмірковують про те, як важко буде українській армії деокупувати, значить, Крим. І в мене питання таке, а що з цього приводу думає, наприклад, Манштейн, що з цього приводу думає, не знаю, там, Болбочан, що з цього приводу думає, наприклад, Фрунзе некий?
Ну, насправді тут є кілька складових. Перше, насправді історично Крим брали не один раз, і сказати, що особливо в ХХ сторіччі великих труднощів з взяттям Криму, ну, принаймні в кількох армій не було. Та й раніше, в принципі, якщо ну, на 18 сторіччя Перекоп був, можливо, і серйозною перешкодою, то, подолавши його, в принципі, армії надалі великих труднощів в оволодінні Кримом не мали. Це перша складова. Друга складова – це складова взагалі ставлення до війни. Ну, мабуть, висадка союзників в Нормандії теж була складною, кривавою, але на неї пішли, тому що, ну, знаєте, логіка війни підказує, якщо ворог не здається, то з ним доводиться воювати. Я вже не кажу про величезні втрати, які були зазнала Червона армія, коли брала Берлін. Там, звичайно, можна багато що казати про способи ведення війни Червоної армії і її командувачами. Але з іншого боку, оскільки після Першої війни було багато розмов про Дольхштос, тобто ніж в спину переможній німецькій армії, яка завершила її, нагадаю, на чужій території ту війну, то очевидно, що Другу світову довелося закінчувати в Німеччині. Знову-таки, не тому, що союзникам хотілося цього, вони б, вочевидь, прийняли капітуляцію Гітлера, якщо б він навіть до Нормандії капітулював. Але оскільки він не йшов на мир, то, звичайно, на нормальних умовах, то, звичайно, довелося проводити цю військову операцію. Знову таки, нагадаю, що це Крим, це не Москву, не міркуємо про здобуття Москви, так би мовити. Це легітимна українська територія, яку визнають всі. Якщо всі визнають Україну в кордонах 91-го року, то заперечувати проти військової операції України по звільненню Криму, враховуючи, що Росія не погоджується його віддати без бою, ну, якось дивно. В такому сенсі запитання виникає, а що ж тоді означає визнання України в її кордонах? І третій момент, на який хотів би звернути увагу. Ми багато говорили про те, ну, тобто чули багато про те, що з якими труднощами може зіткнутися українська армія під час операції звільнення Херсону. Росіяни обіцяли вуличні бої, західні експерти говорили про те, що це буде складно, але Херсон звільнили, і всі зрозуміли, що це було правильно. Звичайно, добре, що обійшлося меншими втратами, ніж, можливо, могли бути втрати. Звичайно, можливо, це означає, що і росіяни зберегли значну частину свого військового потенціалу, але, знову-таки, як на мене, не гірший результат операції по звільненню Херсону, яка тривала, нагадаю, ну, щонайменше 2 місяці. Це третій момент, що означає, що можна, звичайно, читати міркування західних аналітиків, погоджуватись з тим, що мир краще війни, а менші втрати краще за більші втрати, але, знову-таки, на дії Збройних сил України, вочевидь, це має впливати найменше. Зрештою, поважні західні аналітики, цілі структури розвідувальні розповідали про те, що Україна не має потенціалу опиратися російській агресії більше 2 тижнів. Ну, і що ми побачили насправді? Бо взагалі і результат операції, і хід цієї війни насправді залежить насамперед від Збройних сил України, а не від поважних аналітиків.
Якщо повернутися до статті в The Economist, там окремо йдеться про те, що там українську владу, українську армію, українську зброю може зустріти якийсь опір людей, які там мешкають і які проросійськи налаштовані. І такі міркування не тільки там, а й в інших ми можемо почути, що там дуже велика підтримка, значить, Росії з боку, і це може бути проблемою в звільненні території. Наскільки, знову ж таки, з вашої точки зору, ця історія може бути перебільшенням і навіть, можливо, якоюсь частиною російської інформаційної кампанії, я би сказав так.
Я б не сказав би слово «навіть». Я думаю, що це і є частина російської інформаційної кампанії. Росія, на жаль, надто часто використовує західних експертів, західні медіа для просування потрібних їй тез. Ми не знаємо насправді достеменно про те, які настрої в населення, в мешканців Криму. Ми знаємо, що серед них є налаштовані проросійські люди, але ми знаємо, що є люди, які налаштовані проукраїнські, бо були громадянами України. Під час референдуму 31-шу річницю, яку ми будемо відзначати завтра, більшість мешканців Криму, тоді ще радянського, проголосувала за незалежність України. Я не думаю, що за 22 роки, які минули після того референдуму, кількість людей і прихильників Росії в Криму збільшилася. Звичайно, ми не можемо виключати, що в разі звільнення Криму військовим шляхом там не будуть залишені диверсійні групи, не буде замінування, яке ми бачили, наприклад, в Херсонській області, не буде пограбування музеїв і так далі, і так далі. Всі ці речі ми бачили на прикладі Херсону. Але про те, що головний спротив будуть чинити якісь місцеві мешканці, які не люблять Україну, я думаю, що це очевидне припущення аналітиків, яке підживлене, так би мовити, очевидно, із-за поребрика. Бо ми від росіян чули, що і в Херсоні якісь люди голосували за об'єднання з Росією. Ну, ми бачили, звичайно, що такі люди є там, Стремоусов і Сальдо. Але ви бачили, щоб якийсь партизанський рух на звільнених українською армією територіях відбувався? Я ні. А партизанський рух на окупованих росіянами українських територіях я і бачив, і чув. І я думаю, що якщо такого партизанського руху, як на територіях окупованих з лютого, ми не знаємо про це в Криму, то це лише тому, що Крим був окупований 8 років тому, і в цьому зараз немає такої потреби, як було на північніших.
Остаточні підсумки, остаточні результати Другої світової були зафіксовані вже після багатомільйонних переселень народу. Переселяли німців, переселяли поляків, переселяли українців.
Ну, німці пізніше переселили Ялту, звичайно.
Ну, ще раз кажу, тобто от остаточно, коли вже там нові кордони, нові етнічні кордони, нові, значить, політичні кордони були влаштовані. В Криму зараз, за різними оцінками, до мільйона панаєхав колонізаторів мешкає. Як би ви з точки зору історика-політика описали їхню перспективу на майбутнє?
Ну, я не бачу блискучої перспективи для цих людей. Очевидно для мене, що Крим буде звільнений і стане українським. Очевидно, що люди, які, як ви кажете, понаїхали або юридичною мовою переселилися до Криму після окупації, поселилися в ньому, очевидно, незаконно і тому мають залишити Крим і повернутися до тих земель, які готові їх прийняти. Більше того, я думаю, що навіть значна кількість людей, які мешкали в Криму до російської окупації, їм має бути надана можливість, а краще цією можливістю скористатися вже прямо зараз, залишити півострів і облаштовувати своє життя в улюблений ними. Тут очевидно, що це цілком можливо, і я не бачу в цьому нічого неприроднього, улюблені ними Росії.
Це не буде якимось там порушення прав людини, якесь пригноблення, не знаю, позбавлення майна, там, це ж ці ж люди.
Якщо йдеться про громадян України, очевидно, що вони не вчиняли злочини, передбачені українським законодавством, то вони матимуть право залишитися в Криму, але просто, очевидно, їм в цьому Криму буде некомфортно. Що стосується російських громадян, які приїхали вже після окупації російської Криму, то очевидно, що якщо й буде йтися про порушення їхніх прав, то лише в тому випадку, якщо їх не зможуть облаштувати в Росії, і в Росії вони будуть обмежені в правах. Ну, як ми бачимо на прикладі, наприклад, тих, хто втік з Донбасу до Росії після 2014 року, коли їх там називають різними словами образливими, там, хохлами чи українцями, Очевидно, для місцевих російських мешканців це теж образливе слово. Очевидно, що Україна, по-перше, російська влада має взяти на себе зобов'язання дотримуватися їхніх прав, і Україні було б непогано проконтролювати, щоб ці права їхні на території Росії дотримувалися.
Останнє питання, якщо дозволите, а на зворотній рух чи можемо ми розраховувати, чи може за підсумками цієї війни одним з результатів бути масова імміграція етнічних, наприклад, українців в Україну з території Росії?
Ви знаєте, як засвідчили 9 років цієї війни, а особливо останні 9 місяців, українців в Росії фактично немає. Тобто вони можуть мати українські прізвища, але якщо б вони відчували щось спільне зі своєю історичною батьківщиною, вони якимось чином би виявили цей зв'язок, я не кажу про солідарність, але принаймні зв'язок з Україною. Очевидно, що цих людей Україна і її доля не дуже турбує. І тому я не бачу підстав для того, щоб вони якимось чином вже після війни емігрували на територію України. Звичайно, як і кожна держава, можемо бачити це на прикладі Польщі, яка видає карту поляку, очевидно, чи Угорщини, якщо вже так казати, про яка опікується угорськими меншинами за межами кордонів нинішньої Угорщини. Очевидно, що Україна має піклуватися про українців і кримських татар, які мешкають за межами України. Але знову-таки, враховуючи цей досвід, я думаю, що до переселення етнічних українців з російськими паспортами на територію України треба ставитися так само, як до переселення будь-якої людини з російським паспортом. Очевидно, що такі випадки можливі в майбутньому, яка захоче переселитися до України. Очевидно, тут мають бути абсолютно рівний підхід.
Дякую дуже за цю розмову, дуже інформативно. Олексій Мустафін був з нами на зв'язку, а далі буде наступна програма, наступний гість.
Гарного дня.